Величезний привіт, вітаю вас в магазині Аврора і запрошую на перегляд акцій, які будуть тривати по дванадцяте, а деякі навіть по дев'ятнадцяте. На це також, будь ласка, зверніть увагу. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Подивимось ще новинки, ну і, звичайно ж, подивимось на що акції. І одразу вам хочу показати ось таку новинку, горщики із такою залипузиною. Це новинка в Аврорі, зараз скажу ціну. сто дев'ятнадцять гривень. Це також новинки, є в різних кольорах. Дивіться, які гарні горщики, а точніше, як гарно зроблена оця, а, як земля, бачите, камінчики. А горщики, кашпо можна обрати своє, додатково купити і буде ще гарніше. Так, в нашій Аврорі є чотири вибори кольору. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ну і також скажу ціну на ось таку поличку настінну. Це також, мабуть, новинка, не бачив я в попередніх оглядах. Ціна такої полички, металевий каркас, дерев'яні самі полички, п'ятсот сорок дев'ять гривень. А ось на цій статуетці приємна знижка. Зараз вони по сімдесят сім гривень. А, дивіться, бачите, тут написано чомусь сімдесят сім повна ціна. А зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу. А зі знижкою ось такі можна придбати, ну, хороша знижка, брелочки для ключів. А зверніть увагу, ось такі кумедні брелочки ще дешевше. Їх ціна зараз лише дев'ять гривень. Хочу ще показати новинку, але вони по повній вартості. Ось такі пінгвінята п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою навушники вакуумні дротові п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою телефонний перехідник сорок дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі навушники дитячі, бездротові, накладні. А зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз вони по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий я ще знайшов брелок для ключів, металевий велосипед. двадцять дві гривні акційна ціна. І до нас вже привезли нові Таро Райдера Вейта, сімдесят вісім карт, сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, що я знайшов. Обруч для справжньої королеви. Він металевий. <laughs> Це ж на якийсь на кость... до костюма, правда ж буде? Обруч для волосся карнавальний, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ото вже буде королева Шантеклера. Навушники накладні, дротові, а, з мікрофоном. Зараз на них також приємна знижка. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зберігайте чек, гарантія дванадцять місяців. Силіконовий кабель ю ес бі по шістдесят дев'ять гривень.
Тримач для телефона дитячий, зараз також на них хороші знижки. Є як і для дівчаток, так і для хлопців по чотирнадцять гривень зараз зі знижкою. Ще одна новинка, тримач для телефону, але без знижки поки що новинка, це шістдесят дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку лампу для ноутбука або ж використовувати для своєї портативної батареї. Досить хороша річ. Вона гнучка, в різні сторони можна її гнути. Так, я знайшов ще один кабель для телефону, це вже силіконовий, по сорок дев'ять гривень. Набір тримачів для телефонних кабелів двадцять дві гривні. Набір а, тримачів для кабельних телефонів двадцять дев'ять гривень десять штук. Дуже хороша знижка на портативну колонку, а вона підсвічується різними кольорами. Ціна зараз зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. В акції також медіаплеєр. Хто чекав на знижку, можете вже придбати. Зараз по шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Цифровий ефірний приймач Т два. Зараз також можна взяти зі знижкою по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знайшов ще одну колонку портативну, можна навіть її використовувати біля води. А, також є а, оці кольори будуть блимати під музику, знижка п'ятдесят відсотків. Вони є в чорному та в сірому кольорі. двісті дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. А на цю колонку портативну ще більша знижка. Зверніть увагу, також має встроєні оці штучки, які блимають світло. Ручка для переноски, вона досить така важка. І тут написано, що також має захист від бризків води. Зараз її можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зберігайте чек, гарантія цілий рік. Дивіться, ось така платформа диск кругла для тренувань. В нашій Аврорі новинка сто сімдесят дев'ять гривень. А на цю подушку для тренувань взагалі супер знижка. Хто займається спортом, для тренувань, дівчата, візьміть обов'язково. Розмір показую вам на екрані. Зараз покажу, скільки її вартість. І ціна цієї подушки зараз лише п'ятдесят дев'ять гривень. Також з хорошою знижкою ось такий великий килимок для фітнесу, для йоги. Дивіться, розмір метр сімдесят чотири на шістдесят два. Навіть показано, які вправи потрібно робити. Колись, можливо, я його і придбав, але не сьогодні. Дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. Але треба буде також подивитися щось на майбутнє собі. Дуже шикарна ціна на м'яч для фітнесу надувний, шістдесят п'ять сантиметрів діаметру, витримує вагу до ста двадцяти кілограмів. Шикарна на нього знижка, дівчата, дивіться, зараз по дев'яносто дев'ять гривень.
Чи може почати вже від сьогодні займатися спортом? Ото, знаєте, я так як накупив різного начиння для кухні, всякі ці лопаточки, ложечки, форми різні. Думаю, все, я буду пекти, щось робити, <laughs> так і лежить. Ось це також накуплю, буде лежати. Масажер, качалка сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, ось така щітка складна дорожня, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір заколок металеві сорок дев'ять гривень. Ще одна також новинка, набір ось таких заколок. Це, здається, пластик чи металеві, здається, пластикові. Так, ціна таких тридцять дев'ять гривень чотири штуки. А зі знижкою щітка для миття голови дуже хороша, обов'язково придбайте, п'ятдесят п'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось такий складний, а, як сказати, табурет туристичний. Ну, можна собі десь кудись взяти на відпочинок. дев'яносто дев'ять гривень, також зараз хороша знижка, зверніть увагу. Дивіться, ось такий він у складному, має вигляд у складному стані. Ну і коли він розкладається, ось такий, як на картинці. Досить зручна, хороша штучка, навіть для рибалки. Я знаю, що ця поличка в Аврорі користується попитом. Її дуже багато показували в Тіктоку. Металевий каркас, дерев'яні полички, раз, два, три, чотири. І ціна її шістсот дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. До речі, хочу зауважити, що на іграшки також хороші знижки. Ось такий пупс зараз по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор Лего поліцейський катер. Автомодель іграшка танк. Треба самому складати. Зараз сто сорок дев'ять гривень. Іграшка для малечі, яка не любить купатися. Ось такий водяний, не знаю хто це. дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно цікавий ось такий набір кондитера. Треба, а, тут є формочки, треба самому зробити ось такі цікаві а, тістечка, різні круасани. Ну, я гадаю, що для малечі буде досить цікаво. А ось така новинка, показую як новинку. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скоро ж буде свято Миколая, діти його чекають цілий рік. Хочу показати ось такі чашки із габабунками. Дивіться, сто тридцять дев'ять гривень. І ось такі габабунки по вісімдесят чотири гривні.
Так, знайшов нову ось таку металеву поличку настінну. Раз, два, три, чотири, на п'ять гачків. І зараз скажу ціну. двісті сорок дев'ять. Дивіться, яка цікава пряжа. Прям таким, знаєте, як шнур. сто двадцять дев'ять гривень, десять з половиною метрів, триста грамів, кольори в асортименті. Зараз в акції. Ще одна нова пряжа. Також дивіться, яка цікава груба. двісті п'ятдесят грамів, тридцять метрів, кольори бачите. А ціна сто шістдесят дев'ять. Давайте перевіримо, може зі знижкою. Пухнаста ось така, сто грамів, п'ятдесят чотири метри. Трішки дешевше, сімдесят чотири гривні. І ось така, дивіться, яка теж цікава пряжа, сто грамів, п'ятдесят, так, сорок п'ять метрів, сімдесят сім гривень. Набір гачків для в'язання, так, шість штук, сімдесят чотири гривні. Яка, якийсь равлик, якогось равлика знайшов, давайте відкриємо, подивимося, що це таке. Ви знаєте, що це таке? Це дозатор для мила. Ось це знімається. Зараз я поставлю, покажу вам. Ось так. Сюди наливаєте мило. І ось таким чином <laughs> натискаєте, і звідси тече мило. <laughs> Що тільки не вигадають. Ще одна досить цікава новинка, мені дуже подобається. Дивіться, це таке як силікон на дотик і дерев'яна ось така стіночка. Це дозатор для мила, зараз покажу кольори. сто дев'яносто дев'ять гривень. За дев'ятнадцять гривень можна придбати кошик органайзер навісний. Так, зараз покажу вам лебеді кохання, щоб я не витягував його з коробки, я декілька разів показував. А зараз в акції цей йоржик за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий навісний також зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Дивіться, зараз дуже хороші знижки також на ось ці подушки. Зараз покажу вам принти. Будь-яку можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі також по дев'яносто дев'ять гривень. І знову до Аврори привезли, дивіться, яка гарна постіль. Ну, на картинці взагалі супер, да? А, така шоколадна, багата. По-багатому. Комплект постільної білизни євро, а, євро однотонний. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз скажу вам склад, є ще один колір. І ось така сіра, також смужка, але склад сто відсотків поліестер.
Хто ще не має гриля, зараз можна придбати зі знижкою портативний із решіткою складний. Так, холода вже на носі. Ось такі привезли шапки. Звичайно, це штучний, ну, наповнювач, сама нитка акрилова. Але ось тут, дивіться, має, бачите, ось такий як пушок, досить приємний до тіла. Ну, буде тепленька, я гадаю. В трьох кольорах, зараз скажу ціну, сто сорок дев'ять гривень. Знайшов рушники, ось такі великі для тіла. двісті вісімдесят сім гривень, метр сорок на сімдесят. Ще одні нові рушники, ось такою вишивкою. Вони вже за розміром трішки менші, для обличчя, дев'яносто дев'ять гривень зараз. І вже з'явились шарфики. А так, жіночі, сто відсотків поліестер, звичайно. Скажу зараз ціну новинки, сто сімдесят дев'ять гривень. І трішки вужчі. Це також новинка за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Для пухнастиків привезли нові лежаночки. Є в різних кольорах. І ось такий вигляд має у розложеному стані. Можна зняти, попрати окремо все. Так, господинки, ось такі каструлі з кришкою, скляна прозора кришка на три і шість літра. Зараз зі знижкою можна придбати. Акційна ціна каструлі триста сімдесят дев'ять гривень. Діаметр двадцять сантиметрів. Зараз в акції ось ці форми для випікання, метал та силікон. Дивіться, ось так у зложеному стані. Форму можна зробити завдяки розложив її ось таким чином. Досить місце у шухляді економить. Вони зараз по сто шістдесят дев'ять гривень. Кольорова гама в нашій Аврорі три кольори. Ось такі стакани з подвійними стінками вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі відкривачки для пляшок. Дивіться, які гарні, оригінальні. сорок чотири гривні. І привезли ось такі штопори металеві. Точнісінько такі самі, ну, у, у батьків моїх було. Просто що я запам'ятав, тому що спогади з дитинства, коли якась гостина, день народження якесь було, витягували цей штопор, щоб відкрити якусь пляшку. Я цим штопором бавився, мені було дуже цікаво. Так, цікава новинка, зараз скажу ціну цього штопора сто тридцять дев'ять гривень. Ніж ось такий спеціально для томатів написано шістдесят чотири гривні. Зараз на оці серветки хороша знижка, це вологі серветки для прибирання. Вони мають великий розмір, тут сто штук і добре вони просочені, да, просочені, пропитані цією рідиною. Акційна ціна зараз їх сто дев'ятнадцять гривень.
Хочу показати новинку. На поличках в Аврорі з'явився новий сілан. Це такий концентрований пом'якшувач для тканин. Його потрібно трішечки-трішечки. Тут п'ятсот сорок мілілітрів, є різні аромати. двісті двадцять дев'ять гривень. Це парфумовані кондиціонери. Ще одна новинка на поличках в Аврорі. Ось такі а, блоки, а, змінні чи як підвісні блоки для унітазу. сімдесят чотири гривні ціна цієї новинки. Є одинарні цієї ж фірми по тридцять дев'ять гривень. Ще вам хочу показати одну новинку. Дивіться, ось така піна для чищення килимів. І тут вже, бачите, навіть йде спеціальна щіточка. Так, засіб для видалення без зусиль складних забруднів, забруднення з килимів та килимового покриття. шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна такої новинки сто вісімдесят дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати засіб для чищення сантехніки. Ось такий Pro Max. Дуже хороша ціна, можна купити і почистити всі свої унітази вдома. сімсот п'ятдесят грамів. І ще одна новинка. Дивіться, парфумований кондиціонер-ополіскувач для білизни. Тут вже два літра. А є також різні аромати. сто дев'ять гривень. Шампунь Мумійо алтайський та мед літровий, доктор, по сто дев'ять гривень. Так, дивіться, шампунь проти лупи для щоденного догляду. Треба спробувати. Зволожує шкіру голови, має протизапальну дію, знімає свербіж. двісті п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень зараз в акції. Оці шампуні від Ecoline зараз по п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Є різні. А ще можна придбати з цієї ж серії маска догляд. А відновлення або ж захист кольору для фарбованого волосся, вони ще дешевше, двісті мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. А оці зубні щітки дійсно вартують своїх грошей. А вони мають гумовані ось тут а, по боку щетинки, а, також мають, можуть почистити вам язик, і зараз вони в акції а, зі знижкою, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. А це дуже хороша ціна на щітки Oral-B. Wilkinson, станки для гоління, три штуки в упаковці на три леза, зі смужкою підіймаючи волоски і зволожуюча смужка, дев'яносто дев'ять гривень. Тут навіть три і один безкоштовно, чотири. Від Доктор Санте ніжний шовковий бальзам, крем для рук гліцериновий, екстремально сухої шкіри рук. Тобто, якщо у вас пересушена шкіра, можна придбати ось такий бальзам за шістдесят дві гривні. Ці шампуні, я гадаю, всі знають, літрові, вони по сто дев'ятнадцять гривень.
А маски з цієї ж фірми по сто двадцять чотири, там також літр. Ось такий кондиціонер. А, так, кокосова олія омега три, літровий, майже літр, вісімдесят вісім гривень. Спрей для волосся, блиск та шовковистість та термозахист. двісті мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого, нехай все буде гаразд. До зустрічі!